Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою: Вдячність Богові за спасіння. У Євангелії від Луки десять двадцять ми читаємо про те, що Христові послідовники, радіючи, говорили до Ісуса Христа: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. А Христос відповів: Не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі. Господь закликає бути вдячними за спасіння, яке Він дарував. Боже Слово говорить про те, що існує лише дві вічності, а саме вічне Боже Царство і вічне вогняне озеро. Про вічне життя спасенних Богом людей у вічному Господньому Царстві так написано у книзі Об'явлення апостола Івана двадцять один, два і нижче. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із Божого престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику вже не буде. А про Божий суд над тими людьми, які не прийняли Господнє спасіння, тобто які не стали виконавцями Божого Слова під час свого земного життя, так написано у книзі Об'явлення апостола Івана двадцять, дванадцять і нижче.
І бачив я мертвих, малих, тобто простих людей, і великих, тобто царів, президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде у вічне вогняне озеро. Дорогі друзі, для істинної віруючої людини її щоденною подякою перед Богом є подяка за те, що її ім'я є записане у небесній книзі життя. Тобто її щоденною подякою перед Богом є подяка за дароване Господом для неї спасіння від вічних мук у вічному вогняному озері, а також за вічне Боже Царство, яке на неї чекає. Подяка Господу за спасіння є і моєю особистою подякою, за що слава Богу за велику милість Його. Дорогі друзі, задаймо сьогодні кожен собі таке запитання. А чи записане моє ім'я у книзі життя? Дорогі слухачі, для того, щоби наше ім'я було записане в небі у книзі життя, тобто для того, щоби ми стали спасенними Богом від вічного вогняного озера людьми, на яких чекає блаженне, вічне, небесне царство, нам необхідно щиро покаятися перед Богом за свої гріхи, повірити в Євангелію, зробивши новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати, вивчати і виконувати. А також нам необхідно прийняти свідоме, святе водне хрещення в дорослому віці по вірі в Господа Ісуса Христа. І при такій умові ми станемо тими людьми, які будуть щодня щиро вдячними Господу за дароване Ним спасіння.
Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує в Євангелію і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Амінь.